Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вітати вас на своєму новому відео. Сьогодні ми продовжимо рубрику експеременти. В даному епізоді у нас буде Португалія, тому що ось ця людинка попросила мене її взяти. Ну, по традиції я не зміг її відмовити. Давайте тоді не будемо затримувати, Шахтар Динамо вже чекають, щоб зіграти свій перший матч. І так, після 10 матчів. А, ну 9, ладно. Після 9 матчів Брага знаходиться на шостому місці, Динамо 5, Бенфіка 4, Шахтар 3, другий Порту і перший Спортінг. Ну, в принципі, да, в принципі, так би і мало бути. Подивимося, що там в кубку. Так, в першому раунді Шахтар пройшов Есторіл, а Динамо пройшло по пеналькам Фамаліцао. В 1-16 Шахтар вилетів від Порту, а Динамо пройшло Гіл Віценте. В четвертьфіналі Динамо зіграє з Морейнсе. Добре, давайте тоді просимулюємо ще 10 ігор. І так, після 20 зіграних турів Динамо знаходиться на п'ятому місці, Шахтар на четвертому, Бенфіка третя, Спортинг другий і Порту з величезним відривом перший. Що там у нас в кубку? А в кубку Динамо пройшло Морейренсе і буде грати в півфіналі проти Араука. Прекрасні назви команд. Добре, давайте тоді досимулюємо вже до кінця сезону. І так, закінчився перший сезон нашого експерименту. І що у нас виходить? Динамо займає шосте місце, набирає 53 залікові пункти. Брага п'ята, також 53, Шахтар четвертий, 71. Отут відриви. Бенфіка 72, Спортінг 78 і Порто 88. Ну, непогано, типа, може бути. Давайте тоді поглянемо, що ще в кубку. І так, Динамо за сумою двох матчів проходить Арауку з загальним рахунком 1-5, а Порто перемагає з загальним рахунком 2-4. І у фіналі вони ще не зіграли, так що давайте просимулюємо фінал. І програє Динамо 1-0. Ну, в принципі, очікувано, очікувано. Давайте поглянемо, що там ще по бомбардирам, асистентам. Найкращим бомбардиром з огроменним відривом, ну, очікувано, став Віктор Гьокереш. Найкращий з наших клубів це Егіналду з 16 голами. Судаков забив 14. Ярмоленко забив 9, Ванат 9. І більш тут нікого нема. По асистам найкращий Судаков 9, Буяльський 8. Більш. А Педро Енріке ще 4 віддав. По сухим матчам Анатолій Трубін. Вот хто затащив Бенфіку так високо. 12 сухих матчів. Різник 7 і Нещерет 6. Більше тут ніяких нема. По червоних картках ніякого я не бачу груб'янчика. Хоча Дубінчак от получив одну червону і по жовтим. Криськів цілих 5 і Брагару цілих 5. Ай-яй-яй, пацани. Якийсь Крізан. З Шахтаря получив 4. Ну і давайте по традиції просимулюємо другий сезон.
І так, після 10 зіграних турів Шахтар знаходиться на 10-му місці, нічого собі, Динамо 5, Порту 4, Брага 3, Спортінг 2 та Бенфіка 1. Давайте глянемо, що там в Кубку. Так, а в Кубку Шахтар вибив Арауку, яку тоді Динамо перемогло, і вийшов в чвертьфінали. Ну і це вже, мені здається, це вже не перший і не другий раз, коли в наших експериментах Динамо грає з Шахтарем в Кубку. Це вже дійсно реально не перший раз. Ой, в чвертьфіналі зустрінеться Шахтар з київським Динамо. Давайте просимулюємо ще 10 матчів. Так, після 20 матчів знаходиться Динамо на сьомому місці, має в активі своєму 35 очок, так само в Браги. І в моєї команди, яку я взяв, теж 35. Шахтар 36, четверте місце, Порту 39, Спортінг 43 і Бенфіка 46. Давайте поглянемо, що там в Кубку. Шахтар переміг Динамо з рахунком 2-1 та пробився в стадію півфіналу, де зіграє проти Браги. Тоді давайте просимулюємо і цей матч і вже до кінця взагалі сезону. Так, закінчився наш сезон. Давайте поглянемо, як закінчили наші клуби. Шахтар закінчив на шостому місці, в активі 53 залікові пункти, Динамо 5, 58 очок, Порту 4, третя Брага, друга Бенфіка і Спортінг перший. Давайте поглянемо, що там в Кубку. Шахтар, на жаль, за сумою двох матчів вилетів від Браги з рахунком 4-6. В останній грі програли 2-5. А 2-1 вигравали в першій. Ну, ладно, давайте тоді поглянемо ще бомбардирів. В фіналі, якщо що, перемогла Брага. Найкращим став Франциско Трінкао зі Спортінга в 25 м'ячів в його активі. Найкращий з наших це Ванат, 19 м'ячів забив. З Шахтаря це знову цей Крізан. Більше тут нікого нема по асистентам. Бондаренко 6. Та Антон Царенко 4 і Крістян Біловар теж 4. По сухим матчам Дмитро Різник 7. Та Денис Ігнатенко 4. І Валентин Моргун 3. І Кирил Фесюн 2. Молодці воротарі. По червоним карточкам Егіналдо получив 2, найбільше з усіх, і Марлон Гомес получив одну. Ще одну получив Швед, ще одну получив Назарина, ще одну Тимчик і ще одну Азарову. Цей сезон був більш такий на червоні карточки. Крізан получив 4 жовті, Бондаренко 3, Тимчик 3. І нічого вроді такого ще більше цікавого. Добре, на цьому, напевно, будемо закінчувати. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там завжди виходять ексклюзивні новини щодо моїх каналів. На цьому, напевно, все. Дякую, що подивились. Всім удачі і всім пока.
Yellow Zan look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the tower of pizza, eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt, Shout out my nigga, no t-shirt.